УАЗ, Б Р Д М, броньований автомобіль батальйону Луганськ-один. Організовано ця передача е, і це все е, за допомогою благочинців, які викуповують цю техніку у тих, кому її розпродали генерали, коли грабували нашу армію. І тут присутній друг е, наш е, комбат батальйону Луганськ-один, куди, власне, піде техніка, Андрій Левко. От, е, організовано це все Центром е, інформаційної, соціальної та правової підтримки учасників АТО, фракцією Радикальної партії Олега Ляшка в Київраді.
Попросимо Бога, щоб він поблагословив цю бойову колісницю, щоб вона в добрій нагоді послужила нашим українським патріотам-добровольцям, тим, що борються з кремлівськими окупантами за незалежну соборну Україну. Тому попросимо Бога і освятимо цю потрібну річ для нашої перемоги.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому українському над москалями подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
І від мене особисто, як від капелана, тобі, друже і брате, вервички. Нехай Бог благословляє, зберігає і передавайте всім нашим бойовим побратимам, що священство Київського патріархату молиться і на духовній варті перебуває. Хай Бог благословляє, зберігає. З Богом переможемо!
От кажуть, що на Донбасі воюють бандеровці, фашисти, нацисти. Я не буду викривати всіх таємниць, але я вам скажу, що Андрій з Луганщини, дев'яносто відсотків бійців батальйону Луганськ-один – це жителі Луганщини, Луганська. Тобто це люди, які воюють за свою землю, за свою рідну Луганщину. І ми разом були на День Незалежності, коли в Києві був парад, коли тут була техніка. Ми з ним були на передовій там, де стріляли. Там, до речі, в той день на День Незалежності вони затримали кілька сепаратистів, бійців батальйону Луганськ-один. І я знаю, що лави батальйону й далі поповнюються. Я хочу, Андрію, вам побажати, щоб ви тільки перемагали, бо від вас залежить доля країни. І оця техніка, яку ми разом із нашими бойовими побратимами вам вручаємо, це якраз те, що їм сьогодні вкрай необхідно. Бо він підтвердить, Андрій, що величезна проблема – це відсутність техніки. Є люди, Є бойовий дух, є патріотизм, є бажання перемагати. Але з чим ти підеш проти російських градів, проти російських танків, проти російської артилерії? Не з автоматом і навіть не з кулеметом, а лише із такою ж важкою технікою. Проти російських градів має бути наша, наші гради, проти російських танків має бути наша артилерія. Щоб ми, от отець Сергій каже, що, чи Андрій, ти кажеш, що ви готові життя віддати. Ні, я категорично забороняю, щоб ви віддавали своє життя. Життя ворога треба покласти за те, щоб звільнити країну. А самі живими повертайтесь додому, до своїх дітей, до своїх е, е, батьків, до своїх друзів. Я хочу від е, імені всіх е, киян, від імені всіх українців подякувати вам, патріотам, луганчанам, за те, що ви захищаєте, за те, що ви бороните рідну луганську землю. Честь вам і хвала. І перемагайте. З перемогою, з перемогою повертайтеся. Сьогодні ми прийшли не лише для того, щоб вручити вкрай необхідну допомогу нашим бійцям, нашим героям, які захищають нашу рідну землю. І користуючись нагодою, я звертаюся до всіх киян, я звертаюся до всіх українців, до всіх патріотів. Хто чим може, допомагайте армії, допомагайте бійцям, прикордонникам, Національній гвардії, добровольчим батальйонам, армії. Ваша підтримка не має значення, велика чи маленька, навіть добре слово, навіть якщо в храм свічку поставите, і то Господь почує і захистить життя наших воїнів. Наше завдання – припинити війну, але ми зможемо припинити війну за однієї умови, коли ми виб'ємо ворога з нашої рідної землі. Бо Путін сьогодні нам не залишає альтернативи. Або здатися на милість переможця, диктатора, агресора Путіна, і в підсумку втратити не лише Донбас, а втратити всю державу і приректи на погибель українську націю, або інший варіант – боротися. Я закликаю боротися, іншого шляху захистити країну, перемогти, захистити рідний Київ і чисте небо над нашою столицею, над нашою країною. Іншого шляху немає, тому тільки в боротьбі, тільки в захисті нашої країни ми можемо захистити Україну, бо Путіна зупинить тільки сила. А якщо ми будемо слабкі, а якщо ми піднімемо руки, а якщо ми погодимося на так звані мирні ініціативи Путіна, то це закінчиться поразкою, це закінчиться втратою. Так як Крим втратили, так Донбас тепер пропонує нам Путін відмовитися від Донбасу. Завтра він запропонує, щоб ми відмовились від Києва. Тому, захищаючи Донбас, ми захищаємо Київ. Захищаючи Донбас, ми боремося за повернення Криму. Захищаючи Донбас, ми боремося за незалежність України. Слава Україні!
Слава нації! Україна!